Ви знаєте, друзі, я ніколи не роблю гучні назви до прев'ю по тип сьогоднішнього, але це винятковий випадок, коли збірка ПК коштує кожну витрачену копійку. Іншими словами, за ціну цього компа ви отримаєте максимальну кількість кадрів у грі без переплат, до цього матиме надійні комплектуючі, стиль, і він тут є. Зараз про все розповім, сідайте зручніше, полетіли. Ви чудово знаєте про мою співпрацю з магазином Click.ua. Для своїх підписників я виторгував 2% знижки на ПК комплектуючі і готові збірки ПК. До прикладу, якщо купувати саме цю відяху по промо-коду AlexRealPC, отримаєш миттєву знижку 2%. Не кешбеком або якимись єбалами, а одразу мінус 2% від ціни. Погодьтесь, 419 гривень це гроші, звісно, якщо збиратиму цього ПК, заощаджень буде більше. Так само і з периферією по промо-коду AlexReal знижка 5%, клава АУА 117 гривень я заощадив, вигідно, швидко. До зручності є конфігуратор ПК комплектуючих, можемо самостійно зібрати компа на свій смак. Так от, сьогодні я замовив готову збірку ПК на свій смак, яку ти так само зможеш придбати знижкою 2% по промо. Ви часто запитуєте мене про баланс, про максимальний буст у вашому бюджеті. Сьогодні саме така збірка. Черговий лайфхак від мене, як швиденько достати компа з коробки. І так, таке буває, зазвичай при транспортуванні ручки западають всередину коробки і при вийманні системника вони просто заважають, щоб він виліз ззовні. Що треба? Їх просто треба висунути зовні, чимось підійти або зсередини, як я це роблю рукою. Тепер можна знімати коробку, нічого не заважатиме. Далі перше враження від компа. Я не помилився, коли обирав корпус від Aerocool D501A, класичне рішення з прямим продувом, на стилі, на чилі дуже цікаво виглядає, Wood Style завжди додає шарму. Не часто в бюджеті за плюс-мінус 3600 гривень маємо фул начинку. Це, друзі, справжнє дерево, не бутафорія якась замінник, а деревина. Офігезне рішення, виглядає, якщо поєднати з якимось лофтстайлом, як у мене стіл, імба не інакше. Fractal Design Nord майже тричі дорожче, тричі, і там два кулери, не 4, як тут. Дуже класний корпус, це я забігаю трохи попереду. Має ефективний продув, всередині лише сітка, пильовика немає, бо скрізь дрібні пильовички оці повітря майже не поступає всередину. Це зрозуміло. Та й взагалі напишіть ваше враження від зовнішності, мені подобається. Під кришкою класичне рішення з трьох кулерів, LED-підсвітка за замовченням, звичайно ж, вітродуї ефективні, не зашумні, бо керуються вони чотирма пинами напряму одразу з хабу. Так, тут є хаб на 5 кулерів з LED-підсвіткою 3,5 вольти, стандарт нашого часу. Мати якісний хаб в нашому бюджеті насправді дуже рідке явище. Китайці молодці, за такі гроші зробили максимально по красі, по якості, польовик, який не пре зовні, при від MSI з якими пагорбами, рівненько як треба. Я ціную завжди, коли виробник приділяє увагу безпеці, комфорту, під блоком живлення теж є пильовик, стандарт, звичайно ж, високі ніжки на гумі, не на дешману якомусь слизькому <laughs> заміннику, а на справжній гумі. Під блоком живлення теж м'якенько, бачите, яких розмірів. Впевнений, не треба пояснювати, на що впливають проставки під вібруючим цим трансформатором. От вам, друзі, і Aerocool. Якщо вже торкнувся блока живлення, то виробник Gigabyte на 750 Вт, надійний блок, не переплата взагалі, коштує кожної витраченої копійки. Бронза, виконання голдового майже, бо багато мідянки, ви бачите, не шкодував виробник. Корпус реально один з найкращих у своєму бюджеті, для додаткового охолодження є місце на два кулери з боку, пильовик теж там є. І напевне це ідеальний корпус, якщо не зважати увагу на пластик, який трохи гнеться, <laughs> як у Тойоти.
Крыша. Просто фольга.
З іншого боку, це про безпеку, ну це коли каже Toyota. Тут я вже додираюся, кейс насправді 10 з 10. Насправді важко знайти щось подібне у Full Tower розмірі з можливостями цього кейсу і його, звичайно ж, ціни. Давайте заглянемо під скло. Фіксація звичайна, але м'якенька проставка, аби не торкалося скло залізяки, це теж важливо. Почну я, напевно, з процесора. П'ятий Ryzen 9600X на AM5 сокеті, сучасне швидкісне рішення, камінець відомий. Хтось, напевно, запитає, п'ятий Ryzen 6 ядер і 9700 у гривні якось дорого. Друзі, це не якийсь там алішний треївський шлак, до якого звикли балансери ціни можливостей. Це сучасний швидкий процесор, який розкриє можливості будь-якої карти, якщо ми говоримо про ігри. Є гроші, беремо 9600X, немає, сидимо, перейдемо на 7500 або на чомусь подібному, тут все просто. Перевага цього процесора — його автобуст до частоти 5,4 ГГц, і щоб мати таку частоту, одразу треба розблокувати ТДП, бо у біосі за стандартом це 65. 65 міняє на 105 і все на всі гроші пуляємо. Приклад у Cinebench 24 року 945 балів, показник гарний, але це, звичайно ж, синтетика. В іграх цей камінець є альтернативою серії X3D, і взагалі я задоволений, що більшість користувачів обирає під процесори саме водяне охолодження замість повітря. Можна його нормально холодити чимось подібним за півторашку, але вода куди буде ефективніше та й по красі виглядатиме. Ті часи, коли протікали помпи, давно минулі. Приклад Deepcool – один з найвідоміших виробників на ринку охолодження, баланс ціни ефективності тут є. Прайс менше 5К, що добре, враховуючи його функціонал. Я багато встановив водянок саме виробника Deepcool, і це одна з найтихіших водянок, якщо казати взагалі, навіть якщо брати топові водянки. Рішення з обертанням екрану мені завжди подобалося, це дуже просто. Чотирьохпіновий коннектор магнитить на 360 градусів, LED по колу — це імба, насправді 10-20 FPS прибавки будь-якої гри забезпечено.
При вмиканні компа на екрані без показників температури і щоб бачити циферки на табло, йдемо на офіційний сайт Deepcool. Знаходимо софт на воду, інсталюємо і вуаля. Температура на праці Real-Time, завантаження процесора у відсотках. Коротше, найнеобхідніша інформація і на доволі таки якісному екрані, а це рідкість, бо зазвичай дешеві LED у цьому бюджеті за 4900 рішення топ. Ну і софт. Софт, на жаль, нема тут нічого надзвичайного, мінімалізм, сет лише один з показниками, це все ж таки не Kraken. B850 Gaming X з Wi-Fi офігезне рішення від Gigabyte, сучасне рішення, навіть трохи є запас, навіть багато запасу, це удосконалена версія B650, PCI 5.0 тут є, звичайно ж, багато сучасних рішень, металу під охолодження, найшвидший коннект Wi-Fi антени, що існує взагалі на даний час. Модулем отак от за одну секунду єднаємо Wi-Fi. Я не бачу, друзі, сенсу перелічувати всі ці входи-виходи. Головне, що треба знати, тут є Q-Flash Type-C для оновлення BIOS, і найважливіше — це надійність плати. Я завжди відмічаю зручність, і тут вона присутня. Відстріл карти слота по натисканню, це зручно, якщо віддяха велика, не тикати кудись там викруткою. Фіксатор радіаторного охолодження зони накопичувачів M2 теж не з бюджетних, ви бачите, три слоти покриває сама ця пластина, не заощаджував Gigabyte на металі, шмат плюсом є до розсіювання тепла. Бачив у деяких збірників, де забували про плівку, тут збірник молодець <laughs> уважний. Терабайтник від Gigabyte G440 E1 Gen 4 по 4000 на запис та читання, 3D NAND TLC у Giga доволі гарні накопичувачі за адекватні гроші. Звичайно ж, не Kingstonами, Samsungами єдині, класна плата, ну і пам'ять. Тут вже кому як більше до вподоби, комусь Kingston подобається більше, хтось за G.Skill або Corsair. Я вирішив, що Skilled Raiden Z буде оптимальним рішенням, тим паче ціна зараз гарна. П'ятий Neo з RGB класика нашого часу, ви чудово знаєте цього виробника, бо постійно вони б'ють рекорди по розгону пам'ять. У мене стандарт на 6000 МГц, дві планки по 16, AMD Expo присутня, і зараз можна навіть не заходити у BIOS, аби обрати профіля. Aorus і Snatch у поміч, одним тапом женемо пам'ять до необхідної частоти, класна оператива, єдине, треба бути дуже уважним при інсталяції. Ні в якому разі не натискати на ці гострі металеві оці края. Я свого часу нормально так чеканув пальця, надавлюємо лише по центру, там де надпис G.Skill. Будьте, друзі, уважні. Ну і на десерт я залишив найцікавіше RX 9070 Gaming OC. Це по-справжньому офігенське рішення, якщо казати за ціну і можливості цієї карти. Я вже збирав збірки з цією серією карти від Gigabyte, але там була 5060 і вище класом. Зараз AMD Radeon. Реальний топ за свої гроші, до зручності стокове живлення двома пінами по 8 буде достатньо. Будь-який блок сюди підійде, ну звичайно ж по стандарту не менше 650 Вт. Із головного відмічаю гарне охолодження, відкритість радіатора до корпусного охолодження, це важливо у розрізі охолодження радіатору. Відеокарта тихенька, я це підкреслював в інших збірках, не часто зустрінеш, коли дроселів майже не чутно.
AMD цього разу викотили насправді гармату за адекватну ціну. 16 гіг відеопам'яті вистачить під будь-які завдання, якщо казати за ігри або роботу, достатньо буде. З виходом FSR 4.0 це взагалі монстр, монстр поглинання FPS. RX 9070 швидше за RTX 5070, у деяких іграх різниця може доходити до 20% на користь RX. Ось так комп виглядає на початковій стадії, і спочатку треба встановити Windows. Звичайно, автоматичне встановлення софту — це жирнючий плюс виробнику, не треба там вештатись по сайтах різних на офіційних сайтах, все в одному додатку, і налаштування, і оновлення, все зроблено до користувача. Обов'язково AMD Adrenalin з сайту виробника, це все треба буде встановлювати самостійно, поки налаштовую, фоном оновлюється Windows. Це треба робити обов'язково, не ставити на паузу, як деякі роблять. Залізо залізом, але лише софт надає якісно працювати залізу. Ну і давайте до тестів. Спочатку один з нас, друга частина, здатність екрану 2К, FSR 3.1.3, генерація додаткових кадрів третьої версії. Це максималка, але вимкнуті оці кіношні ефекти з болтанкою. На працездатність вони ніяк ці показники не впливають, на сприйняття гри так. На відомій локації під 180 кадрів я останні збірки тестую саме на цьому проміжку гри. На RTX 5060 Ti було приблизно тут стільки ж кадрів, біля 190, але з опцією генерації додаткових кадрів X3. Не поспішайте робити висновки, згодом я вас шокую в гарному сенсі цього слова. На процесорі, як казав раніше, буст до частоти 5,4 ГГц, 68 градусів на п'ятірці маємо, але ж буст все ж таки не забуваємо 5,4 на 3,5 або 4, на яких стартує Intel. 170-190 кадрів на максимальних налаштуваннях графіки, цифри мені подобаються. На карті лише 51-52 градуси, що є дуже гарним, навіть чудовими показниками. Ви бачили, середній кадр дорівнюється 190, це я приблизно хвилин десь 20-25 грався. Запам'ятовуємо ракурс 175 кадрів, динамічне масштабування було 60, я змінюю на 160. І замість 175 маю 185 кадрів. І ніби лише разниця 10 кадрів плюсом, але поріг в 200 FPS вже пройдено, залежно від локації кількість кадрів, звичайно, може мінятися. Десь 170, десь 250 кадрів може бути, що більше ніж грабельно, погодьтеся. Кількість кадрів, якісне зображення — це найголовніше, але комфорт теж не на останньому місці. З цією картою дуже комфортно проходити ігри, немає різких стрибків обертів кулерів або закипачування чайника <laughs> про дроселі. Приблизно годину грався у Last of Us, температури залишилися незмінними на карті 51 градус при обертах кулерів до 1200 RPM, це дуже гарні показники. Граюся, граюся, і тут прилітає оновлення дров, версія FSR 4 нарешті на заміну 3.1, і тут я, м'яко кажучи, ахуєв. Обов'язково у Catalyst треба в бібліотеці ігор додати FSR 4 або в грі, якщо така можливість є, на всяк випадок я продублюю лаунчер, бо в налаштуваннях четвертої версії може не бути, просто не бути. Пам'ятаєте, було 200 плюс кадрів на FSR 3, все те ж саме на четвертому, зглажування і масштабування на новому рівні, саме так вказує розробник, подивимось. На жаль, FPS монітор не Запустився з FSR 4, довелося софтом AMD вмикнути оверлей, але чомусь і він при запису на екрані показники показує на дублюванні, а при запису ні. Так я 2 години програвся, думав, все окей, для вас накатаю побільше цікавих яскравих моментів, а фіг там. Ну нічого, окремо на камеру, щоб ви зрозуміли різницю між третьою та четвертою FSR-кою, все те ж саме максималка, але Fidelity Super Resolution 4.0.1, увага, бабамсь 450 кадрів. Просто X2 на ровному місці. Я, друзі, в шокі, якщо чесно, таку кількість кадрів я навіть не бачив на одній карті взагалі. Навіть на 5090 з трансформерними цими кадрами X4 до 400 кадрів було, іноді буває тут навіть і 500 плюс. З цією Rexo таку кількість кадрів я бачу вперше. Перші 5 хвилин я грався, так сидів, знаєте, в шоці, дивився на ці показники і я офігівав, зображення не змінилося взагалі, але плавність при цьому шалена. Кількість кадрів вражає навіть у здатності екрану 2К при щільності пікселів 4К, все ж таки Монік 4К, зображення космічне. Мікрофрізів немає, а це про якість комплектуючих, про вірно обрані комплектуючі, зображення і плавність ідеальні. В здатності екрану 4К при незмінних налаштуваннях графіки вже 250-300 кадрів, але ж, друзі, 250-300 кадрів 4К на максимально можливих налаштуваннях і до 300 кадрів. Де ви ще таке подібне бачили? Я впевнений, ніде. Рік тому лише люди раділи, що 70 кадрів 4К, алілуя, а на топових картах, а зараз ось так. Я людина, яка багато чого бачила в своєму житті, перетестував купу різного заліза і, м'яко кажучи, приємно здивований. Ви бачите самі показники, період карту дуже низький, це свідчить про стабільність фреймрейту і мінімальні втрати по кадрах, температура 51 градус незмінна на ГПУ. От скажіть, чи це не диво, а на мене це краща віддяку, яку можна придбати за 30 плюс К гривень, і це далеко не цінник 5080 з тими їхніми X4. Сьогодні, друзі, про ідеальний баланс ціни та можливостей, і RX 9070 Gaming OC від Gigabyte відпрацьовує кожну копійку. Є ще версія XT, але звичайно ж дорожче 38к, якщо з моїм промо AlexRealPC, то мінус 760 гривень від ціни, буде потужніше, звичайно. От вам, друзяки, і Fidelity Super Resolution 4 версії. Я грався в кайф, навіть забув про час, настільки затягнула гра, сюжет ви давно вже знаєте, пересказано, до речі, в третьому сезоні <laughs> Рамзі, напевно, вже не буде. Алілуя, бо все ж таки крінжатіна, продюсери зрозуміли помилку. Коротше, я в захваті від можливостей карти, далі Експедиція 33. Більшість з вас знає, це така собі а-ля Final Fantasy, але куди вимогливіша, не просто така гра до карти, треба мати нехилий такий компик, аби грати на максималках. В грі від 80 до 100 плюс кадрів, залежно від локації, рушій насправді важкий до карти, дуже вимогливий. Все одно з Rexo 9070 якось все легко, <laughs> навіть незвично бачити таку кількість кадрів. Я тиждень тому тестував комп з 5090, і там було трохи більше кадрів, але ж, друзі, ціна. Я впевнений, 6 GTA без проблем полетить у космос, отже, автобуст 5,4 ГГц, температура плюс-мінус однакова, взагалі не міняється, 50 градусів з урахуванням налаштувань По графіці дуже добре, ніяких тобі допомагаторів у грі, насправді чистий дофамін. Далі мій улюблений хардкор Doom Dark Ages. 2К, синхронізація офається, FSR на балансі, генерація додаткових кадрів я додаю, звичайно, якось тупо грати без цієї чарівної опції. Коротше, це Ultra Nightmare, самі тяжкі графічні налаштування. В Doom така сама батла, не хоче працювати FPS монітор, гра з серйозними такими захистом, бачимо, що нічого не додає собі на екран. Серйозно новенький Doom захистили, збігати на торрент не вдасться, гра лише за кеш. Situation дуже схожий з Last of Us від 400 кадрів, і я приємно здивований, що все більше ігор мають підтримку Fidelity 4 версії. До розуміння, на 5060 Ti тут було щось біля 200 кадрів. Зараз же з RX 9070 X2, але це зовсім інші можливості, як ви розумієте. 4К не міняючи нічого, маю на увазі графіку, маю 230 кадрів, але це 4К, друзі, з цією картою можна не паритися взагалі з вибором роздільної здатності або показників графіки. Навіть в кривавій бані, як зараз, менше 200 кадрів гра не сідає взагалі, і як і раніше 50 градусів на кристалі. Саме тому, друзі, я і назвав це відео "Ти зобов'язаний купити цей ПК", бо не одна збірка не надасть такого бусту в бюджеті до плюс-мінус 70 тисяч гривень. Чудова карта, швидкісний процесор під ігри те, що треба. За корпус я багато розповів вже, топ за свої гроші. На мене я обрав чудового компа для тих, хто шукає ідеальний баланс без переплат. Звичайно ж, можна купити окрему карту, інший корпус або охолодження, щось інше, але то вже буде на смак, кому як більше до вподоби. Сьогоднішній ПК ти можеш замовити готовим в магазині, вже зібраним, знижкою мінус 2%. Реальна миттєва знижка, а це плюс-мінус десь 1500 гривень. На мене пропозиція топова. Потужний дует AMD довів, якщо до комплектуючих підходити з розумом, можна отримати чудовий результат. Посилання на цей ПК і промокоди комплектуючих залишив в описі під цим відео. Бажаю кожному мати подібний ПК, саме цей ПК, відчути, що таке по-справжньому безкомпромісний геймплей. Дякую вам, друзі, за цей час, що були разом зі мною. До зустрічі у наступних відео. Щастить!